Починаємо нову серію уроків, які ми будемо розглядати в цьому періоді. І в нас піде досить такий цікавий блок навернення Русі на християнство на території сьогоднішньої України, яка називалася Руссю. Хоч це слово «Русь» є, в принципі, досить до сьогоднішнього дня незрозуміле, звідки воно взялося і яка була його першочергова етимологія, тобто походження, чи воно пішло від назви племен, чи воно пішло від назви річок, тому що одне і друге насправді підходить. І є, до речі, десь близько тридцяти версій слова походження Русі. І жодна з них насправді на сьогоднішній день не знайшла свого безпосереднього підтвердження. Деякі вважають, що слово «Русь» походить від скандинавів, які були русі, білі, світляві, і від них ніби пішла назва Русь. А деякі вчені вважають, що воно пішло від назви річок, яких дуже багато в Київській області, і з цих малих річок формується Дніпро. І от люди, які жили на річках Рось, Росава, Роставиця, вони припливали на Дніпро, там формували свої загони і пізніше йшли на Чорне море в похід на Константинополь. Є ще одна версія, і ми її розглянемо, і ця версія є біблійна, і ми будемо про неї говорити. І насправді, як на мене, вона має більше рації, ніж будь, ніж всі інші слова про походження Русі. Вся справа в тому, що в Біблії є оцей апокаліптичний похід, про який пророцтво, що одного дня якийсь великий народ з якогось далекого, з північного краю прийде походом на землю Ізраїля. І от лідером цього народу є Гог, і країна, звідки вони йдуть, Магог. І от і три назви, три племені є присутні в цьому пророцтві, да, тому що там є слово Рош, Мешех і Тувал. І от перший раз, насправді, коли оці племена Рось або Рош, Русь напали на Візантію, і то патріарх візантійський, якого звали Мефодій, на той час він так і пише, що, по суті, нам здається, що прийшов оцей біблійний Рош, тому що, насправді, дикість оцих русів, які йшли походом на Візантію, вона була насправді неймовірна, і люди були в шоці від їхньої кількості, жорстокості і такої якоїсь звіроподібності. Да? Тому вони і думали, що це вже наступив цей біблійний Армагеддон, що ми як новий Ізраїль, і на нас напали оці дикі племена. І от навіть Мефодій каже, що ці люди, вони отримали назву від нас. Але ми ще до того дійдемо. Це вперше буде зафіксована ця назва Русь в вісімсот шістдесятих роках. А ми зараз з вами десь на початку, в кінці восьмого століття, на початку дев'ятого. І сьогодні будемо говорити про хрещення і навернення першого, одного з перших таких невідомих для нас, але зафіксованих історією князів цієї Русі, які напали на Крим, і сталося диво, сталося чудо, і один з тих князів, і його ватага, оці от люди, приймають хрещення. І от історію про цю подію нам описано в так званому житті Стефана Сурожського. Був такий святий православної церкви, який називався Стефан Сурожський. В принципі, він відношення до цієї події вже ніяк, ніяк не має. До речі, Сурож або сьогоднішній Судак, це місто в Криму, ось воно тут знаходиться недалечко біля Феодосії. І, <clears throat> як ми знаємо, Крим фактично від перших часів християнства був місцем, да, де зосереджувалася велика кількість різних ранньохристиянських громад. Да, ми з вами говорили і про, і, і, і про святого Андрія, який приїжджав на цю територію. Ми говорили про цю грецьку колонію в Херсонесі, куди римляни зсилали багатьох християн в час переслідування. Ми говорили з вами так само про Климентія, святого Климентія. І от Крим постійно входив в сферу впливу Римської, а пізніше Візантійської імперії. І тому події, які відбувалися і в Візантії, вони теж відкликалися в Криму. І от особливо ці міста, великі міста, як, як Сурож, як або сьогоднішній Судак, або Херсонес, чи Сімферополь, чи Феодосія, тодішня Кафа чи Керч, вони всі переживали ті самі християнські процеси, які переживала так само митрополія, тобто Візантія. І от в цьому місці проживав певний святий, він відомий, Стефан, Стефан Сурожський, так його і назвали. Він відзначився багатьма чудесами при житті, він вів таку побожну діяльність, він проповідував, він був настоятелем місцевої громади. Говорять, що він навіть чинив якісь дива під час свого земного життя, тобто зцілював хворих, робив різного роду християнські якісь речі. Да? Ну, звісно, проповідував Слово Боже. І от він помер. І коли він помер, йому спорудили таку гробничку, і як на той час ховали і царів, і святих, і багатьох інших людей, в його оцю могилу було покладено велику кількість якихось золотих прикрас, ймовірно, якісь золоті перстені, якісь золоті, золоті речі, якими люди хотіли в якійсь мірі відзначити свого пастиря. І його з цим всім поховали. І от помер Стефан Сурожський десь в сімсот вісімдесятих, сімсот вісімдесятих роках, сімсот дев'яностих, десь от на, в кінці восьмого століття. Да. І от е, е, він прожив досить <clears throat> довго життя, він народився десь в сімсот першому, сімсотому році. І, е, і от коли він помер, написано, е, народ, який називався Рус або Рос, нападає на е, це місто Судак, на цей Сурож. І, е, ймовірно, от, власне, перші згадки про цих русів, росів є от десь на цій території, території Азовщини, Приазовщини. І от е, е, там фактично починає формуватися оця е, назва, назва цієї Русі. І от е, деякі історики говорять, що навіть тодішня Русь, вона могла навіть говорити не руською, навіть не слов'янською мовою. Да? Якою мовою вони говорили, важко сказати. Вони могли говорити і аланською мовою, бо, тому що деякі навіть виводять ці племена з роксоланів, такі були племена, і назви їх, і потім навіть ім'я відома Роксолана, да, яка десь, десь жила, так звали цю Настю Лісовську, яку, які ці турки ж дали таку саму назву, тому що вона ніби походила звідси цих роксів аланів. І е, так чи інакше, ми до кінця не знаємо. Але десь приблизно у вісімсотому році От ватажок цих ранніх росів нападає на це місто Судак, на місто Сурож. Ймовірно, вони пройшли десь незаміченими. Ми, до речі, тут відпочивали раз на цій ще до окупації на Арабатській стрілці, і там є таке гниле море, море Сиваш, яке фактично при певних умовах можна пройти навіть вбрід, навіть по, по воно не глибоке. І навіть були такі подвиги Червоної армії, коли вони в сторону цих військ, військ білогвардійців, здається, Врангеля чи, чи Денікіна, вони зайшли по цьому Сивашу вночі, пройшовши все це море фактично по цьому, по, по, по шию в воді. І от десь з тих країв з'являється оця Русь і нападає на це місто Судак. Ну, ясно, що ми собі уявляємо середньовічну війну, грабунок, спалення, гвалтування, все, що вони роблять, набирають полон, беруть в полон жінок і дітей і грабують, палять все, що можуть тільки робити. І от теж вони приходять до цієї гробниці, де похований цей святий, і ясно, що в них немає нічого святого в їхньому житті, вони забирають і граблять все підряд, і вони розгриб, розривають цю могилу і набирають все те золото, очевидно, не тільки одного цього святого Стефана, але і багатьох людей. І от в нас є описана, власне, ця історія. Мало років по тому, після смерті святого, коли прийшла рать руська з Новгорода, да, місто Новгород, це ясно, що не, не Новгород, який знаходиться на півночі, на, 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 на Балтиці, зовсім не той Новгород, таких Новгородів було багато, це просто новий город, нове місто, яке, очевидно, десь було в районі Дніпропетровська чи Запоріжжя. І князя Бравлина з великою потугою охопив терени від Корсуня до Корчева і з численною силою прийшов до Сурожа. І от прийшов цей князь. Князь явно має слов'янську назву, його звати Бравлин. Бравлин. Очевидно, таке корінь слова походить від слова бравий, брав, Бравлин, тобто син бравого такого якогось лідера. І оцей цей Бравлин, ми більше про нього ніде нічого не знаємо, в жодних інших текстах він не засвідчений. От є сьогодні молодь грає таку ігру, називається Бравл Stars. Я, правда, не знаю, чи вона має відношення яке, якесь до, до цього Бравлина, думаю, що сто процентів ні. Але просто я згадав, бо спитав своїй дочки, що ви, що сьогодні діти грають в школі? Які ігри? Вона каже, Бравл Stars. Я кажу, цікаво, я сьогодні буду про Бравлина <laughs> розказувати. Не думаю, що це одне і те саме, але легше запам'ятовується, напевно, для молодих людей. І оцей Бравлин е, очолював оце от все військо цих русів, і ми бачимо, що назва Русь е, тут з'являється дуже рано, тому що подія е, цього нападу – це десь приблизно вісімсотий рік від Різдва Христового. Тобто дуже рано ми фіксуємо одну з перших е, назв е, такого цілого цього великого племені. І воно, воно агресивне, воно сильне, воно велике, воно, воно чинить великі спустошення. І від, бачимо, що взагалі їхній епіцентр, не тільки епіцентром був не тільки Суджа, да, не тільки цей Сурож, Судак, а вони діяли від Корчева, тобто від Керчі аж до Херсонеса. Тобто фактично армія Бравлина, армія русів була настільки великою і потужною, що вони захопили весь Кримський півострів і фактично завоювали його. І от вони прийшли до міста Сурожа, і десять днів, написано, люто билися між собою. Ну, очевидно, греки, ці захисники, місцева, місцеві люди, які захищали Сурож. І через десять днів увірвався Бравлин своєю великою силою, порушивши залізні ворота, і увійшов в город, і а, запіхвив свій меч. І увійшов він в церкву святу, і розтрощив двері, і побачив гроб святого. А на гробі царське золото, золоте покривало, і перлини, і золото, і дорогоцінне каміння, і золоте кадило, посуд, золота багато, і все це е, пограбували. І от е, ми бачимо, да, от, я не знаю, хто з вас <clears throat> може дивився, зараз е, вийшов такий дуже цікавий е, серіал, називається «Вікінги». Е, дуже гарний, зроблений Нетфліксом, вже кілька років він існує, десь може навіть може більше п'яти, а може і ще більше. Е, я десь два роки два тому переглянув, дуже цікаво. Насправді, от, як оці перші ватаги починають формуватися, як вони починають входити в контакт з християнами, як оці вікінги нападають і потім захоплюють церкви цілі. І десь приблизна ситуація от, змальована в цьому фільмі «Вікінги», так само тут. От увірвався дикар, да, такий повністю дикий е- князь, е- який прийшов силою, вибив церковні двері, прийшов, побачив могилу, нічого святого, і почав грабити. Да. Для них то все було таке привабливе, і там і цей золотий посуд, і покривало, і багато чого іншого, і дорогоцінні перли, які вони починають красти на могилі от цього святого. Але стається щось неймовірне. Да? І от чому, до речі, оця історія є записаною, тому що таких історій, напевно, було дуже багато в середні віки, тому що пограбувань відбувалися часто. До речі, якщо ви читаєте літопис, літопис руський в Україні, я взагалі не знаю, як наші предки виживали в ті часи. Це було просто щось неймовірне. В нас року нема, щоб хтось було так з кимось не воював. Да? То, то на Київ прийшла орда, то на Чернігів, то на Галич, то на Львів. І кожен раз хтось кудись приходив. І зараз от ми дійсно переживали, і вже оцей третій, четвертий рік цієї війни для нас це все дико, неприйнятно. Ми не були до цього ні готові, ні підготовлені, ні, ні розуміли, не знали, що таке може статися. Але я собі уявляю от наших предків, люди, які жили в якихось тих нещасних містах, без опалення, без світла, без нічого, і постійно знаходитись в якомусь такому стресі, да, що прийде якесь плем'я, прийде якесь військо, прийде якась армія, захопить те місто, і людям треба десь втікати, чи то в гори, чи то в ліс, чи, чи ще щось. І раніше оці от середні віки, темні часи, це, це був жах, це постійний жах. Да, от, от постійно люди жили постійно в очікуванні, що хтось прийде і хтось їх захопить, і хтось їх, їх вкраде. І я думаю, в такому стані люди знаходилися, жили, жили постійно. І от е, цей Сурож, да, став захоплений, і прийшов цей князь Бравлин, і почав грабувати оце все золото. І, але сталося чудо, сталося диво. І в той же час розболівся князь, і лице його обернулося назад, і е, запінилося, і заволав: це великий святий чоловік, який тут, і вдарив мене по лиці, і обернув моє лице назад. І от що відбулося, а ми не знаємо. Але за свідченнями цього князя, Цей святий чоловік, який помер, він його вдарив по лиці, і його лице, його шия скрутилася. І от князь каже, він каже, він є тут, <laughs> він є живий, він не вдарив по лиці. Що це було? Ми не знаємо. Але я би не сприймав це як нісенітницю, тому що ми бачимо в Біблії так само такого роду речі, да, що люди вставали з мертвих. Ми читаємо випадок Самуїла, який з'явився Саулові, ми бачимо інші випадки такого роду речей. Чи це був привид, чи це був реальний святий, чи, чи це був ангел Божий, ми не знаємо. Але, але сталася ця історія, і от цьому князеві хтось крутив шию, його лице перевернулося на другий бік, і він піною почав говорити. І князь, і князь каже своїм боярам: поверніть все назад, що взяли. І вони повернули все назад. І хотіли князя забрати. Князь же закричав, кажучи: не зачіпайте мене, нехай лежу, бо хоче зламати мене один святий муж, притиснув мене, і душа моя хоче вийти. Тобто ми бачимо, що цей святий притиснув, уявіть собі, собі картину, да? От є ваш князь, і що він ввів вас в бой, і ногами двері відкривав, і все грабував, і десять днів вже там по Криму гуляв. І тут раптом він лежить посеред церкви, нікого нема, його лице скручене, з рота піна, і його хтось стисне, він з кимось бореться, і ви нікого не бачите. І він кричить, що святий муж якийсь на мене накинувся і мене тримає а, додолу, і взагалі так притиснув мене сильно і душить, що зараз в мене взагалі життя з мене вийде. І от а, він каже їм: хутко виведіть рать з цього міста, і нехай військо не візьме нічого. І вийшовши з града, і ще не, не встигши, каже князь боярам: поверніть усі ці скрізь пограбовані святощі, посудину церковну в Корсуні, в Корчові і скрізь. І принесіть все це, і покладіть на гробі Стефанові. І повернули вони все, і нічого собі не взяли, а все принесли та й поклали на гробі святого Стефана. Да, і от ми бачимо, що все, що було пограбовано, все, що було нажито, да, непосильним трудом, все вони віднесли назад і принесли, і принесли в ту церкву, поставили там, де був похований цей святий чоловік. І збуреному бравлину каже святий Стефан, да, і от ми бачимо, що сам святий Стефан до нього звернувся. Якщо не охрестишся в моїй церкві, то не повернешся і не вийдеш звідсіля. І от ми бачимо, що Навіть цей, цей сам святий, воскреслий з мертвих, чи його дух, ми не знаємо. Да? Такі речі часом ми десь читаємо в старих книжках і не можемо їх пояснити до сьогоднішнього дня, як це сталося. Але ми, люди віруючі, ми віримо в чудо. Чому неможливо? Бог може допустити навіть такого роду речі, і навіть, здавалося би, зі злими людьми можуть трапитися такого роду ситуації. І от цей князь, і зволів князь, мовлячи, нехай приготують, прийдуть попи і хрестять мене. Коли встану, і лице моє обернеться, то охрещуся. І прийшли попи, і Філарет, архієпископ, і сотворили молитву над князем, і хрестили його в ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа, і обернулося лице його назад. І охрестилися всі бояри його, але шия його ще боліла. І кажуть попи князеві: обіцяй Богові, що всіх бранців, яких полонив від Корчева до Корсуня, і чоловіків, і жінок, і дітей, вели повернути всіх. Тоді князь повелів усім своїм усіх відпустити, і кожен пішов самохіттю. Тиждень не виходив з церкви, приносячи дар великому святому Стефану. І від'їхав, і пошанувавши і град, і людей, і попів. І отака в нас є з вами на сьогоднішній день дуже цікава історія. Записана в дні, коли відбувалися ці події, очевидно, записана людиною, яка була безпосереднім учасником, знову ж таки, цих подій. Що ми можемо констатувати з цієї історії? Кілька речей. Ну, найперше, те, що це дійсно є факт, да, тому що Русь вже починає формуватися в певному сенсі як народ і дійсно проживає на цих теренах. Місто, про яке йде мова, Сурож, так, це історичне місто, і святий Стефан Сурожський, це дійсно історична особистість, яка проживала там і там же була похована. Такого роду пограбування, звісно, відбувалося дуже часто. Але, ймовірно, чому автор вирішив записати цю історію, тому що, швидше всього, і для нього, і для людей, які жили в той час, це було явне чудо, явне диво. Бо не було звідки чекати рятунку. Уявіть собі, прийшла орда, прийшла велика якась народність, і вона безнаказано грабувала і забирала людей в полон. Не було дійсності армії чи сили, чи якихось людей, щоб їх заступити і щоб їх від цього всього звільнити. Тому ми бачимо в дійсності, що відбулося чудо, відбулося велике диво.
що хтось, чи це ми знову ж таки не знаємо, чи це був ангел Божий, чи це був дійсно сам святий, який своїм духом невидимим прийшов з того світу, щоб в якійсь мірі заступитися за своїх людей. Але явно ми бачимо тут надприродну дію, над, надприродній чин. І ми бачимо наслідок цього всього, ми бачимо хрещення князя, ми бачимо його навернення, і ми спостерігаємо теж його покаяння, яке, напевно, швидше всього, не могло би ніяким чином відбутися, якби він не пережив щось таке надприроднє в своєму житті. І тому ця історія є дуже цікавою і важливою для нас, тому що далі ми будемо говорити про навернення інших руських князів, і Аскольда, і Діра, і пізніше будемо говорити про перші хрещення, які будуть відбуватися за часів і княгині Ольги, і її внука Ярополка, і так само і великого її відомого внука Володимира, який теж був богоборець, який теж був людиною далекою від Бога, але через дію певних надприродних обставин, які трапилися теж в його житті, прийшов до Христа і прийняв його. Книжка, ця історія, як би ми до неї сьогодні не ставилися, да, можливо, ви є людиною невіруючою, і ви дивитеся на це відео як скептик і кажете, ну, звісно, як, як це могло бути, але тим не менше ви не можете відкинути той факт, що історія є історично правдива, тому що є дуже багато історичних персонажів, які описані є тут, і місто, і місця, і географія, і все решта, все говорить, що дійсності така подія відбулася в такий-то час. Тобто тут наводиться навіть конкретна десь приблизна дата, коли, коли, коли сталася, коли, коли сталася ця, ця подія в житті, в житті цього князя. Але, тим не менше, ми фіксуємо тут оцю найпершу історію і зафіксовуємо тут одне з перших навернень в християнство у цих народів, народів, які пізніше будуть названі Руссю. І ми бачимо теж дуже важливу річ, що перша Русь, вона, власне, її назва походить з території України. І пізніше тільки територія України, зокрема області Придніпровські, вони так і називалися Руссю. Руссю на той час не називалася ні Галичина, ні Волинь, ні, ні Поділля, ні, ні Сіверщина, ні Чернігівщина, а саме Київ, саме Дніп-, Дніпрянщина, саме оці терени, ці регіони входять в назву, входять в історію під назвою оця Русь. Тому слідуйте за нами далі, і ми будемо дивитися на розвиток подальших подій. Вони є не менш цікавими і не менш захоплюючими, ніж ви могли спостерігати з нами сьогодні. Ну а в цілому, хай вас Бог благословить, і Господь наш, Він є живий, і Він є діяльний, і Він так само є той Бог, який може зробити чудо теж і в вашому житті, і в житті вашого міста. Тому звертайтеся до Нього, моліться до Нього, і Він відкриється вам. Хай Господь благословить в ім'я Його. Амінь.